Грайливий, юний березень берізці посміхнувся і тільки-но промінчиком до неї потягнувся, почув синичин славень, що дзвінко залунав, і з ввічливою радістю співачку привітав. Хотів берізці березень зорі показати, зібрався хмарки сірі у небі розігнати, та танучу бурульку довелось втішати і крапельки сльозинки у струмок збирати. Хотів берізку березень сонечком зігріти, та мав в негайних справах у поля летіти, розтопити сніг стемнілий, що в ярках сховався, та ловини підсушити, щоб моріг піднявся. Коли ж нарешті березню вдалося все владнати, йому пора настала квітень зустрічати. Оглядаючи усе, про що турбувався, озирнувся на берізку і замилувався. Під яскравим сонечком ніжилась берізка. Тонкі віти у бруньках схилилися низько до м'якого килимка з зеленої травички, а у гіллячку гніздечку співала синичка, пробиваючи доріжку крапелькам-сестричкам, їй підспівував струмочок із талої водички. Коли ж березню до квітня один день лишався, він берізці подарунок зробити зібрався. Хотів відтаявшу берізку огорнути шаллю, зітканою промінцями з чистого кришталю, щоб під пологом прозорим берізка зігрівалась, а як зла сльота нагряне, від негоди сховалась. Та, як завжди, поспішав, бо кликали тумани. Озирнувся, посміхнувся і в небі розтанув.